Поки, звісно, штучний інтелект нас усіх не замінить. А це обов'язково буде. Замовлення я не отримала, а це був мій перший досвід. І в мене виходило 10-15 тисяч на місяць. Про гроші треба говорити прямо і говорити прямо з позиції партнера. Всім привіт, мене звати Євгенія. Сьогодні буду відповідати на ваші питання, а також будемо розмовляти про все про все. І перше питання, котре мені задали, це за який час я прийшла до стабільного доходу. Ну, почнемо прямо з самого початку. Своє перше тестове фото я зробила у травні 2014 року. Так, я пам'ятаю, тому що десь в мене в старих альбомах збережено це. Ось, і хочу сказати, що я його провалила. Ну, як провалила, мені не сказали нічого поганого, але нічого хорошого теж не сказали, і замовлення я не отримала, але це був мій перший досвід у роботі. Я десь витратила годину 4 на цю фотографію. Це була така якась, мабуть, весільна зйомка. Там була модель у весільній сукні, і вона стояла на якомусь причалі такому дерев'яному, ззаду була річка і дерева. Я думаю, скоріш за все, це було реальне весілля, і я мала зробити таку сукню більш об'ємною, мав там летіти шлея, всяке таке. Ось, і я зробила все, що могла. На той момент були дуже популярні такі казкові обробки, як це сказати, не казкові, якась там якась назва була у цього арт, не арт. Коротше, якось це називалося, і це було дуже популярно, ще такі, знаєте, нереальні кольори. <laughs> Ось там, типу, трава була не зелена, а помаранчева. Оце було дуже актуально на той момент. <laughs> Як ви розумієте, часи були важкі. Ось, і, ну, я зробила, я думаю, що зробила непогано, але замовлення я не отримала. Ось, але це було не страшно, тому що я отримала свій перший досвід, тому що до цього я взагалі не розуміла, як це працює. Після цього тестового фото через декілька місяців я вже отримала своє перше замовлення. Я не дуже пам'ятаю, що це було, але я пам'ятаю, що це вже було реальне замовлення. Я не робила тест, мені одразу прислали фотографії, оплатили, і я зробила, і все було добре. Наскільки я пам'ятаю, <laughs> звісно, тому що ось цей перший тест я дуже добре пам'ятаю, потім я вже не пам'ятаю, що було саме першим замовленням. Але я пам'ятаю, що це було дуже швидко після того, як я зробила ось цей невдалий тест. Ось, і вже через, мабуть, місяців 7-8 до кінця року, і ось в 2015 році я вже вийшла на якийсь більш-менш стабільний дохід. На той момент я вчилася, це був мій 15-й рік, це був мій четвертий курс, і я отримувала підвищену стипендію 1000 гривень, а також я вже вийшла на стабільний. Ну, на той момент мені здалося, що стабільний, хоча я зараз теж думаю, що це, мабуть, стабільний, тому що це був 15-й рік, і в мене виходило 10-15 тисяч на місяць. Тому я думаю, що це було нормально для 15-го року. Я десь собі фіксувала, яка там була зарплата на той момент у... Так, середня зарплата в Україні на 15 рік. Це було 4460 гривень, на секундочку. А в мене було десь 15, тому я думаю, що можна вважати, що це була стабільний заробіток. А ось у 16-му році я точно пам'ятаю, що це вже була 1000 доларів. А 1000 доларів на той момент це було, ось курс був Курс на той момент був по 26, тобто ось так. І це виходить, що було на мій, тобто в 2014 році я тільки отримувала перші замовлення, і тоді було так ще нестабільно. У 2015 році я вже вийшла на 12, 15, іноді 10, а в наступному році, в 2016 році, це вже було 1000 доларів. Ось з того моменту я вважаю, що це стабільний заробіток, але я вам сказала, що взагалі на це не варто орієнтуватись, тому що тоді були взагалі інші часи. В чомусь було простіше, а в чомусь було набагато важче, тому що не було інформації, котра є наразі. Тому що зараз є Інстаграм, зараз є той же самий Тікток, купа всього є, а на той момент був просто Фейсбук і там мережа, котра у нас заборонена, і все. Тому я думаю, що зараз можна набагато швидше вийти на стабільний заробіток, це можна пройти якісь курси і через пару місяців вже заробляти, можливо, навіть під час курсів. Тому що інформації дуже багато, дуже багато курсів, як знаходити замовників, як працювати і тому подібне. Все-все-все. Раніше цього нічого не було, і ти мав до цього всього приходити сам. Ось тому я вважаю, що зараз набагато простіше і можна це прискорити. Якщо ж ви самі будете все робити, звісно, вам буде трішки важче. Ось тому це було так у мене, але ви ж бачите, коли це було, на секундочку, пройшло багато років, тому зараз це може бути по-іншому. І плюс дуже варто враховувати те, що люди абсолютно різні. Кожен вкладає різну кількість зусиль до того, що він робить. У кожного різний старт, у кожного різний комп'ютер. У когось вже є класний комп'ютер, може працювати і йому не буде заважати. У когось старенький ноутбук, на якому взагалі нічого не видно, і ти не розумієш, що ти робиш, і все дуже повільно працює. Ось тому дуже різні вихідні дані, також різний підхід, все дуже різне. Тому б я вам рекомендувала би нікого не порівнювати з собою, тому що всі люди різні, у кожної людини різний шлях, але у вас все буде добре. Тому не переживайте, все буде, якщо щось робити для цього. Не відходячи від теми грошей, давайте поговоримо, якими переказами можна користуватись. І ви в коментарях пишіть, будь ласка, свої варіанти. По-перше, це PayPal. PayPal підходить для більшості клієнтів, котрі з США або Європи. Чому не підходить для азіатських країн, там типу Емірати, Саудівська Аравія, Кувейт? Їм це не підходить, тому що їх PayPal працює тільки як комерційний, тобто в них немає відправки як другу сім'ї, а наш PayPal працює тільки як другу сім'ю, тому що це для нас відкрили, щоб нам донатили. Ось, а така функція є тільки в Європі і США, тому якщо клієнт з Азії, ви можете не намагатись відправити йому свій PayPal, тому що він його не знайде. Далі наступний варіант Payoneer, він якраз працює для азіатських країн. Ось ці всі Саудівські Аравії, Кувейт, у них все дуже добре працює, тільки іноді у них бувають якісь проблемні банки, котрі не завжди підтверджують їх переказ. Ось тому буває така проблема, тоді використовую Paysend. Також з приводу Payoneer, для того, щоб відправляти інвойс вашому клієнту, вам потрібно заповнити усі максимально дані, котрі у вас запитуються система, для того, щоб ви могли це зробити. Тому що багато хто реєструється в Payoneer, намагається там щось зробити, відправити клієнту. Якщо ви не зробите собі доступну функцію відправляння інвойсу, ви не зможете нічого отримати. Можливо, тільки якщо у клієнта є Payoneer аккаунт, і тоді він зможе вам напряму відправити. А для того, щоб відправляти інвойс, вам потрібно повністю заповнити всі дані, котрі вас запрошує Payoneer, тому що там їх дуже багато.
Якщо ви думаєте, що ви зможете це зробити за один день, то ні, я десь, мабуть, пару тижнів підтверджувала всі документи, що вони запросили, там картки, там просто банківські виписки якісь там дуже багато даних, і треба їх всі заповнити, і потрібно, щоб Payoneer їх підтвердив. Іноді він вам може відправити, що ні, типу, не підходить, і все. Я колись там щось неправильно відправила, і все, не дійшло, і я така чекаю, щоб воно працювало, воно не працює, а виявляється, що вони просто не підтвердили мої дані. Ось отак. Тому там треба бути дуже уважним. І останній варіант Paysend, він працює з деякими країнами, в котрих не працює Payoneer. Ось також в Paysend є деякий мінус, те, що не можна отримувати в доларах, наскільки я зрозуміла. Раніше можна було відправляти запит в доларах, але отримувати можна тільки в гривнях, наскільки я зрозуміла, можливо, я щось неправильно зрозуміла. Ось, і також останній раз, коли я його використовувала, чомусь я не змогла відправити запит у доларах, тільки у гривнях. Ось. Тому це є мінусом, тому що ті дві попередні системи, в них є рахунок, на котрому ти можеш тримати гроші, а в Paysend такого немає, ти одразу отримуєш на свою картку. Ось. Такі мінуси, такі плюси, такі варіанти. Чим ви користуєтесь, пишіть у коментарях знизу. І давайте поговоримо про те, як розмовляти про гроші. Ось, сьогодні у нас все про гроші виходить. Я не знаю, чи будуть ще інші питання. Подивимось, що я встигну, тому що я не хочу величезне відео робити, тому що минулого разу, коли я почала записувати це відео, я в якийсь момент так втомилася, що зрозуміла, що я просто не можу розмовляти, просто язик заплітається. Сьогодні теж таке є, але я думаю, що сьогодні нормально все буде. Я стараюся не напружуватись, і я думаю, все нормально буде. Ось, тому давайте поговоримо про гроші, як говорити про гроші. <laughs> Я вважаю, що про гроші треба говорити прямо і говорити прямо з позиції партнера, котрий виконує свою частину роботи і отримує за свою роботу гроші, а не з позиції підлеглого, котрий працює на людину і робить за гроші все, що ти захочеш і коли ти захочеш. Ні, я вважаю, що з клієнтом потрібно бути на рівних і працювати як частина команди. Якщо клієнт вас не поважає, то краще з такими не працювати, тому що рано чи пізно в такому випадку клієнт може залізти вам на голову. Частіше за все, це саме рано, а не пізно. Тому я вважаю, що про гроші треба спокійно говорити, говорити прямо, як людина, котра зробила свою частину роботи і має отримати за неї гроші. Також про передплату. Обов'язково я рекомендую вам брати передплату 100%, тому що клієнт може бути дуже класний, ви можете з ним працювати довго, він вам все оплачує, все окей. Але він просто в якийсь момент може вам не оплатити вчасно, і ви просто будете чекати і випрошувати свої гроші і ставати у позицію жертви. Кому це потрібно? Нікому. Я вважаю, що треба отримувати передплату, а потім вже працювати. Звісно, є випадки, коли це робота з великими компаніями, і там так не працює. Але якщо ви працюєте з приватними клієнтами, то беріть передплату. Ви себе звільните від великої кількості проблем у майбутньому з цим клієнтом. Тому передплата, тільки передплата. Я, в принципі, вважаю, що коли ви вже починаєте обговорювати замовлення, ви вже витрачаєте свій час, це вже ваша робота. Ось тому я ніколи не починаю, ось там, знаєте, клієнт питає, як ви бачите мої фотографії? Я така, ну, поки не бачу, треба ретуш зробити, а потім подивимось. Тому що іноді клієнти хочуть, щоб ви там просто розписали, що це буде так, ось так і отак.
Я вважаю, що не потрібно робити зайву роботу, коли ще це не оплачено. Тому що коли оплати нема за замовлення, це, можна сказати, ще не замовлення. Це прям перевірена штука, тому що іноді клієнти розповідають, там я тобі відправлю сьогодні ввечері, там буде просто купа фото. Ніхрена. Дуже часто це просто болтовня, тому не орієнтуйтесь на це, орієнтуйтесь, коли вам вже оплатили. Тому тоді вони вже точно не зникнуть, а будуть вам капати на голову кожного дня. Що у нас тут далі? Давайте про те, що яка ціна може відлякувати потенційних клієнтів. Ну, тут киця прийшла. Звісно, клієнта може відлякувати як дуже низька ціна, так і дуже висока ціна. Дуже низька ціна може казати про те, що, можливо, у вас дуже мало досвіду, можливо, ви просто вкрали портфоліо, <laughs> ну, якщо у вас класні роботи, ви вкрали портфоліо і просто зробите там якусь фігню. Можливо, ви не вмієте спілкуватися з клієнтом. Ну, купу-купу варіантів. Думаю, що психологічно багато хто думає, якщо дешево, то погано. Ось тому дуже низьку ціну не варто ставити. Якщо враховувати європейський і американський ринок, то 10-20 доларів – це середня ціна серед ретушерів і клієнтів, котрі готові замовляти ретуш. Тому, якщо ви виходите за ці рамки, то менше 10, то, скоріше за все, у вас дуже мало досвіду і чи ви просто не впевнені в собі. А якщо більше 20, то ви вже впевнені і працюєте більше там року, так точно. Ось, а далі, з приводу українського ринку я зараз не дуже знаю. Наприклад, у 16-му році я спокійно знаходила собі клієнтів, котрі платили по 20 доларів за фото. У 16-му році, на секундочку. Ось тому не переживайте, що у нас нема роботи, скоріше за все, вона є, просто я не знаю, що зараз відбувається, тому що в країні не дуже ситуація така економічна. Ось тому в коментарях напишіть, якщо ви з нашим працюєте, як там все відбувається, чи які зараз ціни. Так, і ще хотіла додати про те, що я працювала з клієнтами по 10-20 доларів, це коли ще там в перші роки, перші там, не знаю, до 3 років, мабуть, так. А хочу сказати, що вони мені не дуже подобаються, вони прям хочуть за ці 10-20 доларів дуже багато. Тому б я вам рекомендувала би максимально постаратись підняти рівень ретуші, рівень комунікації з клієнтом. Також розвивайте ваш особистий бренд і підіймайте поскоріше прайс вище 20 доларів, тому що там клієнти кращі, я вам серйозно кажу. Постарайтеся і все буде. Далі наступне питання. Розкажи, як працюєш з референсами, як розумієш, як підібрати під фото. Частіше за все я працюю з референсами, якщо клієнт мені їх пропонує. Він присилає якийсь там мудборд, і я вже на нього орієнтуюсь. Якщо ж клієнт там питає, ти можеш щось таке придумати прикольне, там якихось тонах чи щось, ну якісь там просто на словах пояснює, що він хоче, тоді я вже щось шукаю. Якщо ж клієнт нічого не каже, в мене якісь є стандартні корекції кольору, котрі я використовую, і вони лягають майже на всі фотографії, тому тоді я використовую їх, якщо що, то щось там покращую, чи, ну, якщо я бачу, що можна зробити щось цікавіше, я додаю. Ось, а в плані того, якщо в мене є референс, я його сама вибрала, чи клієнт мені його відправив, я намагаюся проаналізувати фотографію по частинам. По-перше, це там експозиція, наскільки вона темна, де там знаходиться точка чорного, що у нас там в хайлайтсах. Я розбиваю в голові собі цю фотографію по деталям, іноді там піпеткою щось перевіряю, що і як.
Потім просто використовую все це на фотографії, котрі мені прислали. Також, якщо там якихось кольорів не вистачає для того, щоб створити ось цю таку гамму, котра на референції, то я додаю. Щось там можна змінити по кольорам, якщо якісь деталі є на фотографіях, для того, щоб зробити ось цю кольорову гамму, як на референції. Ось, і це більше все візуально відбувається. Звісно, що більш такі типові кольори корекції, що бувають на референсах, ти їх знаєш і вже розумієш, як це отримати. Ось, а коли не розумієш, то трішки довше доводиться повозитися, особливо, якщо це не одна фото, а декілька, тому що потрібно ще вирівняти їх всі по кольору, по світлу, тому що іноді вони бувають різні, а клієнт хоче, щоб усі фото були в одному тоні. У мене є такий один клієнт, у нього ще, знаєте, ось ці фотографії з Нікона і взагалі мого якогось Нікона, я не знаю, <laughs> як це відбувається, чому деякі нормально знімають, а деякі ні. І проблема в тому, що ось вона завжди присилає мені такі референси, котрі для її фотографій просто не підходять. І це максимально дивно виглядає, коли я, знаєте, ось з фотографією на цьому рівні намагаюся витягнути референси, котрі ось десь там знаходяться. І це, звісно, дуже сумно, але доводиться робити. І особливо це мені не подобається в тому плані, що вона присилає багато фотографій, ну багато, там десь фотографій 12, і вони всі плюс-мінус розкидані по кольору, по світлу, тобто вони на різних локаціях, частіше за все, і це прям дуже важко, але що робить? Треба робити. І, звісно, я для цього ще використовую екшени, для того, щоб все було однаково, а потім вже підганяю, якщо вони там прям сильно відрізняються, де потрібно. Далі, питання про конкуренцію на ринку б'юті ретуші. Я не знаю про конкурентів, я знаю, що у мене є колеги-ретушери, ми якось ніколи один з одним не перетинаємось, іноді тільки бували такі приколи, коли ми якось, я щось викладала чи на цій сторінці, на Life Retoucher, чи, може, на особисті навіть, викладала якісь роботи, котрі я роблю на даний момент, і мені ретушери писали, що о, я це теж робила, я така, прикольно, і ми потім доходили до того, що ми одну серію робили декількома ретушерами, іноді доробляли один за одним, іноді робили одне і те ж. Ну, коротше, максимально дивно, але з приводу конкуренції я не знаю. Просто я ніколи якось не орієнтуюсь на зовнішній світ у плані того, що я роблю. Я просто там працюю з клієнтами, зараз собі там щось роблю. Я в більшості випадків я просто не слідкую за іншими ретушерами. Я ось іноді для того, щоб бути якось в контексті, там листаю історію для того, щоб бачити, що там відбувається. Іноді мене якось це надихає, я хочу про це відео зняти. Я таке, але в плані того, щоб я там постійно слідкувала за кимось, орієнтувалась, то не знаю, я якось про це взагалі не думала. І прайс я ніколи не встановлюю, враховуючи там якихось інших ретушерів. Колись там давно я просто почитала про те, скільки коштує ретуш, тоді я вже зрозуміла приблизно якісь там розцінки. Ось, а зараз не знаю, хто скільки бере, нічого не знаю. Я тільки орієнтуюсь на те, що я хочу робити, за скільки я хочу це робити, чи хочу я це робити. І вважаю, що для ретушерів, котрі якісно виконують свою роботу, вміють розмовляти, ведуть свою сторінку, для них завжди будуть клієнти, і в них завжди будуть клієнти, все буде добре. Ось. Поки, звісно, штучний інтелект нас усіх не замінить.
А це обов'язково буде. Ось як мені написали в коментарях, що через 2 рочки пока-пока, ретушерів не буде, фотографів не буде, все буде автоматично. Подивимось, дуже цікаво, мені дуже цікаво, як буде у майбутньому. Я сподіваюся, все буде дуже цікаво, круто і все буде добре. Я хотіла порекомендувати, проаналізуйте, як ви вибираєте, коли щось купуєте. Наприклад, на українських брендах, як ви вибираєте там купити чи там купити, чому ви про цей бренд знаєте, чому про це не знаєте, і використовуєте це на своїй роботі. Тому що є дуже-дуже багато ретушерів, але про більшість ми не знаємо, не бачимо, і клієнти їх теж не бачать. Ось тому аналізуйте те, що ви робите, тому що якщо щось не працює, можливо, треба якось змінити підхід до цього. Думаю, що ми будемо закінчувати. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть в коментарях, я обов'язково відповім, чи у коментарях, чи у наступному відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і дзвіночок. Буду рада вас бачити у наступних відео і в минулих відео. Я тут завжди прикріпляю поверху минулі відео для того, щоб ви перейшли і подивилися, якщо ви щось не побачили. Ось, тому дякую за перегляд, всім пока!